Привіт всім! Сьогодні я буду будувати будинок у Minecraft, але є один нюанс. Усі блоки вибирає штучний інтелект. Кожного разу, коли я запитую, який блок використовувати, штучний інтелект вибере абсолютно випадковий блок. Тож подивимося, що вийде. Я хочу побудувати затишний будинок із гарним пірсом поруч із селом. Але я не знаю, які блоки мені надасть штучний інтелект. І чи вийде взагалі його мені побудувати. До речі, будувати буду ось на цьому місці. Назви рандомний інструмент із Minecraft та його матеріал.
Рандомний інструмент з Minecraft – залізна кирка. Вона виготовляється з трьох залізних злитків і двох паличок.
Ну і ладно, не все так і погано. Копати кам'яною кіркою не саме поганий варіант. Назви рандомний блок із Minecraft.
Рандомний блок з Minecraft – обсидіан. Його можна отримати, коли вода стикається з лавою.
Блок для фундаменту і підлоги в мене в руках, тому зараз швиденько я його поставлю. Нарешті ми добудували нашу підлогу. Давай питати, що ж він нам дасть для того, щоб будувати стіни. Назви рандомний блок із Minecraft.
Рандомний блок з Minecraft – цегляний блок.
Цегляний блок, та ну та, та ладно. Окей, давай будемо будувати. Я не знав, що нам так може повести. Єдине, що потрібно зараз це все буде розумно виставити, бо другий раз нам так уже явно не повезе. Ой-ой, поставили не туди. Ой-ой, ой-ой, оце до чого я й говорив. Що таке може бути? Тепер у мене все, в мене немає іншого блоку, тому будемо заставляти. Влаштував я один проріз для дверей, а також два прорізи для вікон. Тут буде одне вікно велике виглядати ось сюди, де у нас буде пірс, а з другої сторони просто буде трошки менше віконце для того, щоб можна було дивитися, яка там погода. Давай ходімо, будемо вибрати зараз наш наступний блок для будівництва перекриття та даху. Так, назви, будь ласка, мені наступний рандомний блок.
Пісок душ. Його можна знайти у нижньому світі – Незері.
Пісок душ у мене в руках, а це означає, що ми зараз будемо робити будівництво. Да, не дуже буде гарне в нас перекриття. Підлога буде набагато краще. Хто там шумить? Не шуми мені там. Коротше, зараз отако швиденько накидаємо. Трошки буде із говна і палок, але все ж таки буде хоч якось виглядати. Ми будемо ось так зараз це все викладати.
Ну, зате буде нам з ким поговорити. А що робити? Будемо з ним говорити. Другого варіанту у нас з тобою просто немає. Майже два стаки у нас уже пішло цього піска. Це нам ще дуже повезло, що це не звичайний пісок, інакше нам би довелося засипати наше приміщення, і тут би взагалі нічого не було. Давай це зараз будемо розкопувати, зараз зайдемо всередину, подивимося, як же він виглядає в нас. Я думаю, це буде виглядати якось епічно, особливо коли ми поставимо ще світло. Хоча не факт, що світло у нас буде. Ну, ти знаєш, щось в цьому є. Доволі навіть непогано виходить. Ну, окрім цього блока, я поки що нічого з ним більше зробити не можу, тому що такі в нас умови з тобою. Ходімо, будемо вибирати, що, з чого у нас будуть вікна. Нам потрібно поставити сюди вікна, зараз будемо знати, з чого ж це воно буде. А ти можеш поки мені написати в коментарях, з чого буде у нас вікно. Просимо, з чого у нас буде наш рандомний блок. Я сподіваюся, що це буде скло. Я дуже в це сподіваюся.
Рандомний блок з Minecraft – світильник Джека Лентерн. Він виготовляється з гарбуза і смолоскипа.
Мені здається, це не те, що я хотів. Я не знаю, як це буде виглядати. Ну, в принципі, хоча б тепер у нас в будинку буде видно. Але ми через ці вікна... Ой, не- неправильно я це поставив, розбираємо. Та ну це що зі мною сьогодні таке, а? Та йолки ти палки, ще й в воду впав. Ні, ну це надо так, щоб получилося. Я такого точно не хотів. Це чесно тобі скажу, я цього не хотів. У мене це чесно само собою получилося. Окей, тепер у нас буде зате дуже гарно посміхатися будинок, коли ти будеш там оплавати в лодці. Я ще не знаю тепер, що мені робити з дверями. Чи варто їх взагалі пробувати ставити, тому що якщо це буде якийсь обсидіан, тоді це нам буде просто срака. Зараз ми з тобою попросимо блок для нашої криші. А вона буде з двох елементів: фронтони і потім сама покрівля. Тому просимо зараз для фронтонів. Що у нас там буде? Морський ліхтар. Слухай, доволі непогано, буде гарно виглядати, напевно. Ліхтар у мене в руках, а мені залишилося лише піднятися нагору. Будемо підніматися ось таким чином. Інакшого варіанту у мене нема, драбини у мене й бути тут не може. Ось оці фронтончики ми зараз що от з цієї сторони виставимо, так і з цієї сторони зараз ми піднімемо. Єдине, що бігати, бляха, тут взагалі некомфортно. Такого будиночку точно тут більш нікого не буде, окрім нас. Ми тут з тобою будемо самі особливі. Ну давай перевіримо, що у нас сьогодні буде покрівля. І що у нас буде? Блок обсидіану. Чат, в тебе взагалі нема ніякого креативу. Я чесно не знав, що нам так може повести, тому в нас знову з'явився шанс отут замінити наш блок. Тому що у нас знову таки в руках є обсидіан. Тому давай ми десь звідси заліземо, щоб тако, щоб ніхто не бачив, звідки ми залізли з тобою на кришу. Перший рядок покладено, осталося ще всього-навсього багато і ще більше.
Фух, нарешті добудував, зараз залишилося мені лише спуститися, відійти подалі, подивитися, як воно буде виглядати. Я дурак. Його ж не можна віддубати. Хоча б тепер нам метеоритний дощ буде не страшний, тому що... А що нам може бути страшного, коли у нас тут така покрівля? Будемо ми зараз в штучному інтелекту клянчити нам блоки для пірсу. Я не знаю, що він зараз нам скаже. От чесно, я вже, я вже не ну, боюсь. Та ну не може такого бути. Із піщаника нас буде пірс? Блін, оце так нам повезло. Не знаю, хто там що думає, а я вже тут почав повним ходом будувати нам пірс. Тому що я хочу зробити його красивим і довгим. Ну, дівчата люблять, коли красиво і довге. Думаю, такого нам пірсу буде більш чим достатньо. Обаджа. Тобто ми будемо тут пробігати. Да, дивіться, із своїх вікон взагалі на цю красу у нас уже не вийде, але то взагалі не страшно, тому що, значить, так надо було. Тобто у нас буде отут, а от така прекрасна пірс, отут сів собі на лодку і поплив далеко-далеко-далеко. О, там є дом, будиночок. Давай ще в нього попросимо будь-який паркан з будь-якого матеріалу.
Паркан з тропічної деревини.
Деревина у мене в руках, а це треба буде зараз гарно виставити. Єдине, що мені не потрібно десь промазати, тому що кіркою я буду дуже довго ламати ці блоки. Блін, трохи стало похоже на тюрму, але в цілому доволі непогано. Ще потрібно було б поставити якісь меблі. Але я не знаю, які їх поставити і що у нас з цього вийде. Зараз попросимо в нього ще рандомний блок і рандомне якесь сюди скло. Точніше, рандомний блок для замість скла, тому що скло в нас навряд чи попаде. І потрібно попросити ще в нього якісь двері. Але нехай вони будуть також із рандомного матеріалу. В мене є два блоки призмарину і всього-навсього двоє дверей. Промазати я не маю права, тому що більше блоків в мене не буде, якщо я поставлю щось не так. Давай тепер будемо виставляти двері. Сподіваюся, вони будуть гарно виглядати. Фух! Я думав, що я і тут можу щось запороть. Одне радує, <laughs> що в нас можна отако подивитися через двері, що там взагалі відбувається, а у вікно ти особо не подивишся. Якось пустувато, треба трохи додати меблів. Зараз попросимо декілька декоративних елементів рандомних для того, щоб облаштувати будинок. Нехай що-небудь нам вибере, а ми вже будемо це все сюди ставити. Давай так, ми попросимо п'ять. п'ять елементів для того, щоб що сюди можна поставити. Назви п'ять рандомних елементів декору для облаштування будинку Minecraft.
Ось п'ять рандомних елементів декору для облаштування будинку в Minecraft. Картина. Два. Горщик із квіткою. Світильник із ендродом. Чотири. Полиці з книгами. П'ять. Килим.
Ну, давай будемо перевіряти, наскільки то шибко змінить нашу ситуацію. Картину. Картину треба поспити на видному місці. Наприклад, дотут. Мені здається, їй там буде саме раз. Горщик. Горщик також він буде тут стояти, буде найкраще виглядати. Стрижень енду.
Ну, отут йому буде прекрасно. Шафа. Ну, типу, ми ж багаті люди, тому потрібно, щоб це все було, щоб всі, щоб всі все бачили. І килим. Понятне діло. О! Отак от, дивись, ти заходиш таки і зразу видно багата хата, тому що тут опа, о, картина, ніфіга собі є. Та ти що, що тут є? Горщик є. Квітка засохла, ну то не важно. Все, прекрасно, дивись, який чудовий будиночок у мене получився. Давай подякуємо за це кому. Ти правильно, ти знаєш, кому потрібно дякувати. Це все штучний інтелект нам сьогодні допоміг. Тому я від тебе чекаю лайків, підписки, коментарів. І скажи, в тебе вийшов кращий будинок, ніж у мене?